Вже в 12 відбулася церемонія «Бібліо-Оскар» в Чернігівській обласній бібліотеці для дітей. За цей час нагородили більше 200 номінантів. Відвідувачів бібліотеки це мотивує і залучає до читання.
Для того цей бібліооскар і проводиться, щоб відзначити їх, нагородити і ще раз привернути увагу до української книги, до читання і до нашої бібліотеки.
На церемонії нагородження кращих читачів, друзів та партнерів бібліотеки «Бібліо-Оскар 2025» відзначили 10 кращих в 5 номінаціях.
У нас нагороджуються наші читачі найактивніші, найкращі, родини, що читають, друзі нашої бібліотеки, партнери нашої бібліотеки. І, звичайно, виклики часу нам надихнули нас на ще одну номінацію «Разом до перемоги», де ми нагороджуємо волонтерів, з якими ми працюємо, волонтерські ветеранські організації.
Цього року родина Рибинок-Терещенко серед переможців в номінації «Родина, що читає». І вони дійсно не уявляють своє життя без книжок. І саме завдяки бібліотеці вони мають змогу читати книжки, які не завжди є можливість придбати. Передають одна одній твори, що прочитали, діляться враженнями.
Беру тут книжки, ось то, що ось діти читають, донька читає і каже: мама, ось це дуже цікаве, почитай. Добре, почитаю. І отак ось передаємо друг другу.
Пані Олена стала відвідувачкою бібліотеки для дітей, вже взявши приклад з доньки та онучки. Але популяризаторкою читання в родині вона була перша, бо пам'ятає, як постійно читала в дитинстві. Бібліотеки називає справжніми палацами знань. Тож дочку та онуку пізніше також закохала в читання. Пані Ганна, її донька, зізнається, що у них вся родина така.
Сама я читаю вже десь з 10 років і привчаю дитину теж до читання. А я читаю з 10 років, тому що моя мама і ще її дві сестри, і всі родини ввечері вони читали книжки, і вони теж з дитинства завжди. І навіть моя бабуся до останніх років дуже багато-багато читала.
Інколи влаштовують навіть родинні читання. Молодша Оленка часто обирає книжки про науку, бо хоче стати лікаркою.
Найбільше мені подобається читати енциклопедії, анатомія, біологія. Ще подобається читати про дівчаток, там, наприклад, «Таємний сад», «Маляка». Загалом енциклопедії.
Батьки юних відвідувачів в захваті від того, що їхні діти задля читання відкладають гаджети і присвячують свій час книжкам. А ще й з задоволенням діляться книжками з домашніх колекцій, передаючи їх бібліотеці, як, наприклад, пані Людмила та її син. Вона передала до книгозбірні велике зібрання творів українських авторів як подарунок від видавництва.
У мене була можливість така отримати від видавництва «Кобзар у пікселі» І ну, я так вирішила, що потрошку <laughs> можна передати де частково для різних волонтерських заходів і так далі, для підтримки Збройних сил. Тобто, тому що я знаю, що бібліотека дуже багато чого робить для Збройних сил, тобто волонтерить. Вони і різні акції проводять, і сітки плетуть, і збирають все, що завгодно. Тобто молодці на 100% і трошки більше, тому що вони роблять великий вклад у перемогу України. Тобто вони кожен своїм кроком роблять це. І Збройні сили не можуть від цього не радіти.
Бібліотека вже кілька років відзначає волонтерів, з якими співпрацює. Цього року до гурту друзів та партнерів закладу долучилася ветеранська організація «Серцевір». Дітлахів та членів родин ветеранів бібліотека запрошує на майстер-класи та цікаві заходи. А колектив книгозбірні, в свою чергу, постійно дякує військовим за захист. І не лише дякує, а організовує збори для військових підрозділів, надає допомогу за підтримки волонтерської організації Ігоря Хоніна.